Так, вирішив зазняти про вивод маток пару відео. В цьому відео поговоримо про мисочки для виводу маток. Це простий варіант з воску. Дуже навіть нічим не заморочуюсь. Зараз розкажу. Є такі мисочки вже готові. Тут є 500 штук. Це є аналог Нікот. Є ще китайські мисочки, але з них починати я би зовсім не вважаю за потрібне, оскільки треба брати те, що найкраще. На мою думку, це є мисочки оці воскові і Нікот. Оці аналог під Нікот, вони перевірені. Але щоб на такі попасти, це є як то рідкість, можна взяти спочатку трошки на пробу, перевірити. Але саме сьогодні поговоримо про воскові мисочки, оскільки я схильний до того, щоб це робити з мінімальними затратами коштів. Щоб зробити таку воскову мисочку, нам для цього треба віск. Віск бажано, щоб був з язиків. Потім вже може бути забрус. Якщо немає забрусу, там вже відповідно пару разів перетоплений віск, очищений, без додавання всякої хімії. Чим краще віск, тим буде кращий результат. Дані мисочки роблю дуже простим, банальним паличкам. 9 мм. Ці палиці, я не знаю, вже роки 3-4. Це буквально сьогодні зроблено. Заточено, навіть видно, що тут є серцевина, якщо так придивитися. Зараз, щоб воно сфокусувало. На наждачному папері. Потім доведено сірниковою коробкою, краєчком коробочки. Так, отут наждачком, це якщо немає дрібної. І відшліфовано на тканині. Перед тим, як починати виливати дану мисочки, дану паличку поміщаємо на годинку в стакан з водою. Туди так. Це я користуюся дуже довго, вже видно навіть по палиці. Так. Це нова, жодного разу не користована.
Вже підготовлено, тут навіть є дефект. Ну, то дуже воно не зіграє. Але от таким чином, зараз, щоб воно камера зловила. Як то в нас. Так, після того, як помістили ми горнятку, воно настоялося. До речі, тут вода має бути холодна обов'язково. Так, забув що сказати. Дана конструкція це є для воску. У мене стаканчик, металеве кільце, це від тримача труби, щоб стаканчик до дна не прилягав. Тут водичка, тобто водяна баня, звичайно, і там віск, навіть видно, ще не розтопився. Ми розігріваємо, це воно стоїть в мене на газі, повністю розтопилося, я навіть газ або скручую, або на мінімальний цей ставлю, щоб суто підтримувало. Так, тепер беремо паличку, вигнуту з води, видно, що вона є цей, трошки має такі крапельки, треба її водичку тут струсити на якийсь, це видно трошки блиск. Ну і відповідно, так, раз підняв, бажано, щоб нижче було. Два мокнув, знову почекав, знову мокнув. Так, 3-4 рази роблю. Дивлюся вже по ходу, наскільки розігрітий віск. І відповідно стаканчик з водою. То буквально на секунду. Все, воно вже готове. Я поставлю тут збоку. І знімаю мисочку. Зараз зняв за кадром. Зараз зніму. Ще раз. Знову макаємо. Струшуємо від води. І раз. Засильно. Так, менше, менше, менше. Так, 4 є. І тут водичку. Все. Тепер знімаємо. Це трошки завелика, тобто ми її кинемо далі плавати. Так. Змочили. Поза кадром струшую. І так, раз, два, три, чотири. І у воду. Так, отак вийшло. Мисочка тут, не знаю, як буде видно, вона ще м'ягесенька. Ще раз, бо знову зняв так, навіть тут струшу, видно, як струшую. Так, раз, два, три, чотири. І воду.
Прокручуючи, знімаю. Так. Так, як сфокусується. Тобто мисочка досить гарна. І таким чином, то буквально, я не знаю, скільки тут то було зроблено за сьогодні. А це є куповано тут 500 штук. По об'єму вони одинакові. Таким чином ми просто робимо дуже багато мисочок. Також паличка сама проста, це, здається, з якоїсь яблуні, або ще щось, ну, не пам'ятаю. Таким чином. Дуже не перебираємо, основне, щоб це не дуже з м'яких дерев було. Вона зроблена. Саме елементарна. Так. Далі буду знімати інші відео, тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Все, нехай всім щастить.